Будьмо уважні. Той час почув цар Ірод про Ісуса, бо ім'я Його стало явним, і казав, що Іван Хреститель воскрес із мертвих, і тому чудні сили діють у ньому. Інші ж твердили, то Ілля, а ще інше, то пророк, один із пророків. Почувши про те, Ірод мовив: то Іван, якому я відтяв голову, він встав із мертвих. Бо то був той Ірод, що послав був схопити Івана і зв'язати його в темниці задля Іродіяди, жінки Филипа, свого брата, бо женився був з нею. Іван казав Іродові: не личить тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж лютилася на нього і бажала вбити його, та не могла, бо Ірод боявся Івана, знаючи, що він був чоловік справедливий, святий, і беріг його. Слухаючи його, він дуже непокоївся, однак слухав його охоче. Як же настав сприятливий час, коли Ірод у день свого народження справляв бенкет для своїх вельмож, тисячників та знатних галилейських. Увійшла дочка Іродіади, танцювала і догодила Іродові та гостям. Цар сказав дівчині: проси в мене, чого бажаєш, я дам тобі хоч би половину мого царства. Вийшла вона і каже матері: чого маю Просити? Вона ж відповіла: «Голову Івана Хрестителя». І зараз же, увійшовши хутенько до царя, дівчина попросила: «Хочу, щоби ти дав мені негайно на полумиску голову Івана Хрестителя». Цар вельми засмутився, та задля присяги і гостей не хотів їй відмовити. І послав цар відразу свого прибічника, наказавши йому принести голову Івана. Пішов той, відтяв йому голову у в'язниці, приніс її на полумиску і подав дівчині, а дівчина дала її матері. Учні його, довідавшись про те, прийшли і взяли його тіло та поклали його до гробу. Апостоли вернулися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні мені вспоминається знаменний день, коли в одному часі майже збіжалися один такий знаковий анекдот, який розповіли мені, коли прийшли до Світлого Дому, і дуже знакова зустріч. Говорили тоді, а тривали криваві вибори в Одесі 98-го року, коли вбивали людей на вулицях, говорили про вдачу в житті. І тоді саме розповіли, як в ресторані, щось наподобі Старбуду, Головою в полумиску салату з дорогоцінними яствами, ікрою і іншим, лежить крутелик, мимо проходить інший, каже: «О, Івасю, як життя?» Той, ледь піднімаючи голови, дивиться на нього, каже: «Життя вдалося». І знову падає в ту полумиску. А сам цей анекдот був для мене прозрінням, але вслід за тим зненацька до Світлого дому завітав Мирослав Маринович на півгодини, а тоді мали ми з ним бесіду десь годин 5 про нашу юність, про те, як мені не вдалося, йому вдалося потрапити до кола пророчих людей в мордовських лагерях. І від нього я тоді дізнався про страшну долю останніх днів і то, як був закатований в карцері мій знайомий і близька людина Василь Стус. Саме в той день, коли в часі нашої поєдналися отой знаковий анекдот і розповідь про те, як відбулася смерть великого поета в надрах радянської катівні. Цей день запам'ятався мені завжди, бо саме тоді в моєму серці до кінця розв'язалося питання, що є критерієм того, що життя вдалося. Також і ми сьогодні стоїмо у світлі тільки но що відзвучавшого Слова Божого Євангелія. Стоїмо перед обличчям того самого питання, на яке так подібне, хоча зовнішнє так по-різному відповідають Ірод, п'яний до нестями цар серед божевільного реготу банкету на свою честь. Зовнішньо інакше відповідає Іродіяда, дбайлива мати, яка має свій життєвий успіх, якщо не коштом свого власного рахунку, так за рахунок своєї добре виправленої у специфіці еротичного бенкетних танців донечки. Донечка, до речі, зовнішньо так само відповідає на свій манер.
А ще до того перед нами є цікавий і ласий до хліба і видовищ натовп, що хижо готується за бенкетним столом того, хто на хвилиночку став лідером нації. Життя вдалося, скаже тобі Ірод, бо знає, що на важелях його свавілля зависли життя і смерть будь-якої, навіть Божої людини, бо він підвищений до рангу великого виконавця обіцянок і не дбає, що ціну виконання може бути надмірною, бо він може задовольнити кожну свою примху. Бо ж життя вдалося. Життя вдалося, скаже тобі Іродіада, бо в своїх руках має такі неперевершені інструменти впливу на недолугого всевладця Ірода, що вони ставлять її навіть вище самого всевладця, бо навіть його вона, непересічна інтриганка, перетворює на інструмент своєї інтриги. Цілий світ є інструментом для задоволення власних примх, бо цілий світ є тільки арена, на якій розгортається дійство витончених і жорстоких інтриг. Бо цілий світ є не більш чим театр, а ми в ньому актори. Отож, Іродіадине життя вдалося, бо перетворилося у життя режисера оцього людського цирку. Життя вдалося, скаже крута Іродіадина донька, дитина крутих батьків, яка може собі дозволити і може дозволити ще більше, чим її батьки, хоча і поздається бідачина недолугим створінням, бо навіть не знає, чого хоче. Зайве. Батьки і тут допоможуть, вони знають, а ми живемо за їх рахунок, так само за рахунок їх мозгів.
Життя вдалося, реве натовп у простому сенсі лизоблюдів, що зібралися за бенкетним столом, які впевнені, що для них завжди знайдеться місто на бенкеті того, хто вважає себе таким, що володарює усім сущим. Але натовп знає, наскільки цей божок є залежний саме від натовпу, вгодити якому є необхідність будь-якої влади. Бо що таке спектакль, якщо нема глядачів? І що таке театр, місця у якому є пустими? Натовп є впевнений, що у життєвому цирку головна роль належить не клоунам і не канатоходцям, не жонглерам, не дресировщикам, але саме глядачам, головним споживачам циркового дійства, тим, заради кого увесь цей спектакль відбувається. Такі вони різні і такі однакові. Всі вони жертвують своєю особою заради посади, заради місця біля годівниці. Тимчасові недолугі божки, вони вважають свою особистість і свою особу, душу, життя чимсь таким, що можна, а навіть чим треба пожертвувати, якщо йдеться про надійність перебування на своєму місці у життєвому цирку. Ірод боїться втратити крісло царя, Іродіада режисерський навколо царського трону, неповнолітня виконавчиня еротичних танців боїться продешевити і позостатися ні з чим і стати для всіх посміховищем. Безликий натовп у кожному окремому своєму елементі боїться втратити місце в партері або на голерці. Яка різниця, аби не викинули геть з театру до того, як відбудеться кривавий кінець замовленого і чужими коштами оплаченого дійства. Особа щезає заради посади. Замість особи з'являється маска, яку звичайно називають соціальна роль. І горе тому, хто спокуситься зазирнути під маску, зазирнути туди, де темним проваллям виявляє себе відсутність власного обличчя.
Вони всі живуть заради інтриги. Інтрига повинна бути гострою, інтрига повинна бути значною і бажано кривавою. Бо без того, яке може бути задоволення від видовища під час пережовування кусення рабського хліба, або, зазвичай по наших часах, все ж таки попкорну. І хто там лепече про любов, довіру, взаємність і відповідальність, якщо життя перетворено на цирк, тоді і любов замінена інтригою. Вони всі бажають одного – встигнути отримати насолоду до несхочу через використовування один одного як інструмента і засоба отримання свого кусення комфорту і насолоди у цьому цирку, який хтось недолуго називає життям. І все це актори кривавого вертепу. Ірод, Іродіада, дитина крутелик, натовп статистів на чужому банкеті. Все це вони називають щастям життя, яке вдалося. Може, і вдалося, якщо би не пророк. Перед його долею, яка є цілісним програшем, знецінюється цирк, і гостре відчуття від розв'язки інтриги перетворюється на потворний страх. І віра у Воскресіння не є вже для глядачів цирку знаком надії, бо з жахом кричать: це він воскрес. Але замість того, щоб бути знаком надії, перетворюється у передчуття вічної кари. Саме пророк своєю долею руйнує всі засади театральності і повертає всьому значення життя. Саме пророк своїм існуванням стверджує, який би вдалий не був цирк, але життя від цього не стає вдалим. Він не потребує посад, бо є особою, яка має значення через виконання Божої місії, і сам Бог у цій місії є присутній поряд з ним у життю своїх творінь. Тому і саме тому вбивати пророків є недолугістю. Вбити пророка тільки ще і ще раз відкриває наявність безсмертя. Пророчого безсмертя вже тут і тепер. Безсмертя, опаленого спекою вільного вітру пустелі. Єдиного місця, яке приймає людей Божих, яким вдалося втікти від годівлі і солодощів рабської неволі, безсмертя вируючого серед пустині життя, сутності особи, її духа, і саме в цьому перемога життя назавжди, і саме в цьому є правда вдалого, воістину вдалого життя. Сьогодні і завжди стоїмо перед обличчям вибору самого себе, а разом з тим вибору свого існування. Особа чи посада? Життя чи цирк? Пророча пустеля чи начебто щасливий безособовий комфорт? Можеш вибрати комфорт і посаду, ніхто тобі не заборонить. Але мусиш знати, що задля такого вибору раніше чи пізніше ти з переляку будеш змушений підписати вирок пророку, щоби потім ціле життя провести в тому ж самому переляку, але ж таки при посаді. Можеш вибрати інший зоряний шлях загиблих поетів, героїв, всіх тих, хто віддали життя за майбутнє твоє. Можеш вибрати зоряний шлях безсмертних пророків, вибрати долю, незважаючи на те, що вона у владному цирку за сценарієм завжди буде виглядати як фатальний, кривавий програш.
Ніхто не заборонив тобі вибирати вічне життя. Життя в любові, всупереч всьому, життя пророчої пустелі, волі. Ніхто не заборонив тобі вибирати. Отож, вибирай.